Доброго дня, шановні! Ви на каналі Бухгалтерський облік для початківців. І ми далі цитуємо норми бухгалтер, податкового кодексу, що стосуються податку на додану вартість. Стаття двісті. Порядок визначення суми податку, що підлягає сплаті перерахуванню до Державного бюджету України або відшкодуванню з Державного бюджету України, бюджетному відшкодуванню та строки проведення розрахунків. Пункт двісті точка один суми податку, що підлягають сплаті перерахування до Державного бюджету України або бюджетному відшкодуванню, визначається як різниця між сумою податкового зобов'язання звітного податкового періоду та сумою податкового періоду такого звітного податкового періоду. Пункт двісті точка два. При позитивному значенні суми розрахун-, розрах-, розрахованої згідно з пунктом двісті точка один цієї статті, така сума підлягає сплаті перерахування до бюджету у строки, встановлені цим розділом. Для перерахування податку до бюджету центральний орган виконавчої влади, що реалізує державну полі-, податкову політику, надсилає центральному органу виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері казначейського обслуговування бюджетних коштів, в якому відкриті рахунки платників у системі електронного адміністрування податку на додану вартість, реєстр платників, в якому зазначаються назва платника, податковий номер та індивідуальний податковий номер платника, звітний період та сума податку, що підлягає перерахуванню до бюджету. На підставі такого реєстру центральний орган виконавчої влади, що ре-, реалізує державну політику у сфері казначейського обслуговування бюджетних коштів, в якому відкриті рахунки платників у системі електронного адміністрування податку на додану вартість, не пізніше останнього дня сроку, встановленого цим кодексом, для самостійної сплати податкових зобов'язань перераховує суми податку до бюджету. Пункт двісті точка чотири. При від'ємному значенні суми, розрахованої згідно з пунктом двісті точка один цієї статті, така сума а. Враховується зменшення суми податкового боргу з податку, що виник за попередні звітні податкові періоди, у тому числі розсроченого або відстроченого відповідно до цього кодексу, в частині, що не перевищує суму, обчислену відповідно до пункту двісті прим один точка три статті двісті прим один цього кодексу на момент отримання контролюючим органом податкової декларації, а в разі відсутності податкового боргу б. Або підлягає бюджетному відшкодуванню за заявою платника у сумі податку, фактично сплачений отримувачем товарів, послуг у попередніх та звітних податкових періодах постачальникам таких товарів, послуг або до Державного бюджету України в частині, що не перевищує суму, обчислену відповідно до пункту двісті прим один точка три статті двісті прим один цього кодексу на момент отримання контролюючим органом податкової декларації на поточний рахунок платника податку та або у рахунок сплати грошових зобов'язань та погашення податкового боргу такого платника податку з інших платежів, що сплачуються до бюджетного державного бюджету.
Не підлягає бюджетному відшкодуванню, суму від'ємного значення, що розрах... до розрахунку якої включено суми податку, сплачені отримувачем товарів послуг у попередніх та звітному податкових періодах постачальникам товарів послуг, які використані або будуть використані в операціях з першого постачання житла, об'єктів житлової нерухомості, неподільного житлового об'єкта незавершеного будівництва, майбутнього об'єкта житлової нерухомості. Сума такого від'ємного значення зараховується до складу податкового кредиту наступного, наступного звітного податкового періоду до її повного погашення податковими зобов'язаннями. Пункт В. Та або зараховується до складу податкового кредиту наступного звітного податкового періоду. Пункт двісті точка сім. Платник податку, який мав право на отримання бюджетного відшкодування та прийняв рішення про повернення суми бюджетного відшкодування, подає відповідальному контролюючому органу податкову декларацію та заяву про повернення суми бюджетного відшкодування, яка відображається у податковій декларації. Пункт двісті точка сім точка один. Формування реєстру заяв про повернення суми бюджетного відшкодування здійснюється на підставі баз даних Центрального органу виконавчої влади, що реалізує податкову політику, та Центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері казначейського обслуговування бюджетних коштів. До такого реєстру вносяться такі дані. Перше – найменування платника податку та його індивідуальний податковий номер. Друге – дата подання заяви про повернення суми бюджетного відшкодування за рахунок платника у банку, поданої у складі податкової декларації або уточнюючого розрахунку в разі їх подання. Третє – суми податку, заявленого, заявленого до бюджетного відшкодування, зазначена у кожній заяві, поданій у складі податкової декларації або уточнюючого розрахунку в разі їх подання, в тому числі окремо, яка підлягає перерахуванню на рахунок платника податку у банку та або в рахунок сплати грошових зобов'язань та або погашення податкового боргу такого платника податку з інших платежів, що сплачуються до бюджетного державного бюджету. Четверте, сума податку, заявленого до бюджетного відшкодування, зменшена на суму податкового боргу. П'яте. Реквізити поточного рахунку платника податку для перерахування бюджетного відшкодування. Шосте. Реквізити бюджетних рахунків для перерахування у рахунок сплати грошових зобов'язань або погашення податкового боргу такого платника податку з інших платежів, платежів, що сплачуються до державного бюджету. Сьоме. Реквізити бюджетного рахунку, з якого здійснюється бюджетне відрахування податку. Восьме. Дата початку та закінчення проведення перевірки даних, зазначених у податковій декларації або уточнюючого розрахунку в разі їх подання, в складі яких подана заява про повернення сум бюджетного відшкодування з обов'язковою відміткою щодо виду перевірки камеральна, документальна. Дев'яте. Сума податку, заявленого до бюджетного відшкодування, та дата поданої до контролюючого органу заяви в разі виникнення у платника податку необхідності змінити напрям узгодженого бюджетного відшкодування. Десяте. Дата складання та вручення платнику податків акта перевірки. Одинадцяте.
Дата та номер податкового повідомлення рішення та суми бюджетного відшкодування за кожною заявою з урахуванням у разі подання уточнюючого розрахунку не узгоджена контролюючим органом. дванадцяте. Дата початку оскарження податкового повідомлення рішення та сума бюджетного відшкодування, що оскаржується. тринадцяте. Дата закінчення оскарження податкового повідомлення рішення та сума бюджетного відшкодування узгоджена за результатами оскарження. чотирнадцяте. Сума узгоджена контролюючим органом бюджетного відшкодування за кожною заявою та дата її узгодження. п'ятнадцяте. Дата та сума повернення бюджетного відшкодування за рахунок платника у банку. шістнадцяте. Дата та сума зарахування перерахування в рахунок сплати грошових зобов'язань або погашення податкового боргу такого платника податку з інших платежів, що сплачуються до державного бюджету. Внесення даних до реєстру заяв про повернення суми бюджетного відшкодування посадовим особам відповідних органів здійснюють з дотриманням вимог законів України про електронні документи та електронний документообіг та про електронні довірчі послуги. Порядок ведення та форма реєстру заяв про повернення сум бюджетного відшкодування затверджуються Кабінетом міністрів. Пункт двісті точка сім точка два. Заяви про повернення сум бюджетного відшкодування автоматично вносяться до реєстру заяв про повернення сум бюджетного відшкодування протягом операційного дня їх отримання у хронологічному порядку їх надходження. Повернення узгоджених сум бюджетного відшкодування здійснюється у хронологічному порядку відповідно до черговості внесення до реєстру заяв про повернення сум бюджетного відшкодування. Пункт двісті точка сім точка три. Дані реєстру заяв про повернення сум бюджетного відшкодування передбачені під пунктом двісті точка один точка, двісті точка сім точка один цього пункту, крім підпунктів п'ять підпункту двісті точка сім точка один цього пункту щодо реквізитів поточного рахунку платника податку для перерахування бюджетного відшкодування не є інформацією з обмеженим доступом та підлягає щоденному, крім вихідних святкових та неробочих днів, оприлюдненню на офіційному веб-сайті Центрального органу виконавчої влади, що забезпечує формування державної фінансової політики. Порядок надання відповідної інформації Центральним органом виконавчої влади, що реалізує податкову політику, та Центральним органом виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері казначейського обслуговування бюджетних коштів та її оприлюднення на офіційному веб-сайті Центрального органу виконавчої влади, що забезпечує формування державної фінансової політики, встановлюється Центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування державної фінансової політики. Пункт двісті точка вісім. До податкової декларації або уточнюючих розрахунків в разі їх подання платником податків додаються розрахунки сум бюджетного відшкодування за та оригінали митних декларацій. У разі, якщо митне оформлення товарів, вивезених за межі митної території України, здійснюється з виготовленням електронної митної декларації, така електронна митна декларація надається контролюючим органам за місцем митного оформлення контролюючого органу за місцем обліку такого платника податку в порядку, затвердженому центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізує державну фінансову політику в електронній формі з дотриманням умови що реєстр... щодо реєстрації кваліфікованого електронного підпису відповідно до закону. Стаття два, пункт двісті точка дев'ять. Форма заяви про відшкодування та форма розрахунку сум бюджетного відшкодування визначається центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування державної фінансової політики. Пункт двісті точка десять. У срок, передбачений абзацом першим пункту сімдесят шість точка три статті сімдесят шість цього кодексу, контролюючий орган проводить камеральну перевірку даних пода-, поданої декларації або уточнюючого розрахунку в разі їх подання. Платники податку, які мають право на бюджетне відшкодування відповідно до цієї статті та подали заяву про повернення сум бюджетного відшкодування, отримують таке бюджетне відшкодування у разі узгодження контролюючим органом заявленої суми бюджетного відшкодування за результатами камеральної перевірки, а у випадках, визначеним пунктом двісті точка одинадцять цієї статті, за результатами перевірки, зазначеної у такому пункті, що проводиться відповідно до цього кодексу. Пункт двісті точка одинадцять. Контролюючий орган має право протягом шістдесяти календарних днів, що настають за граничним строком подання податкової декларації, а в разі якщо така податкова декларація надана після закінчення граничного строку, за днем її фактичного подання, провести документальну перевірку платника податку у порядку, передбаченої під пунктом сімдесят вісім точка один точка вісім пункту сімдесят вісім точка один статті сімдесят вісім цього кодексу. Рішення про проведення документальної перевірки має бути прийняте не пізніше закінчення граничного строку проведення камеральної перевірки. Пункт двісті точка дванадцять. Зазначена у заяві сума бюджетного відшкодування вважається узгодженою в заяві в ре-, в реєстрі заяв про повернення сум бюджетного відшкодування з однієї із таких дат. А. З дня наступного за днем закінчення граничного строку проведення перевірки, а в разі якщо контролюючим органом внесений до реєстру заяв про повернення сум бюджетного відшкодування відомості про відсутність порушень під час такої перевірки. Без дня наступного за днем закінчення граничного строку проведення камеральної перевірки, а в разі якщо контролюючим органом не внесені до реєстру заяв про повернення сум бюджетного відшкодування відомості про дату початку та закінчення проведення перевірки даних, зазначених у податковій декларації або уточнюючому розрахунку з обов'язковою відміткою щодо виду перевірки – камеральна, документальна. В з дня наступного за днем закінчення граничного строку, передбаченого цим кодексом, для складання акта перевірки в разі, якщо контролюючим органом не внесені до реєстру заяв про повернення сум бюджетного відшкодування відомості про дату складання акта перевірки.
Г. З дня наступного за днем закінчення граничного строку, передбаченого цим кодексом для надсилання вручення податкового повідомлення рішення в разі, якщо контролюючим органом не внесені до реєстру заяв про повернення сум бюджетного відшкодування відомості про дату та номер податкового повідомлення рішення. У випадках перед Г. З дня визнання противоправним та або скасування податкового повідомлення рішення. У випадках, передбачених підпунктом Б і В цього пункту, інформація про узгодженість бюджетного відшкодування та його суми відображаються в реєстрі заяв про повернення сум бюджетного відшкодування в автоматичному режимі на наступний робочий день після виникнення такого випадку. У випадках, передбачених підпунктами А, Г і Г прим. Цього пункту, інформація про узгодженість бюджетного відшкодування та його суми відображається в реєстрі заяв про повернення сум бюджетного відшкодування контролюючим органом на наступний день після виникнення такого випадку. Узгоджена сума бюджетного відшкодування стає доступною органу, що здійснює казначейське обслуговування бюджетних коштів для виконання на наступний операційний день за днем її відображення в реєстрі заяв про повернення сум бюджетного відшкодування та перераховується органом, що здійснює казначейське обслуговування бюджетних коштів у сроки, передбачені пунктом двісті точка тринадцять цієї статті, на поточний банківський рахунок платника податку в обслуговуючому банку та або на бюджетні рахунки для перерахування у рахунок сплати грошових зобов'язань або погашення податкового боргу такого платника податку з інших платежів, що сплачуються до Державного бюджету України. У разі наявності у платника податку податкового боргу бюджетного боргу бюджетному відшкодуванню підлягає заявлена сума податку, зменшена на суму такого податкового боргу. У разі виникнення у платника податку необхідності зміни напряму узгодженого бюджетного відшкодування, такий платник податку має право подати відповідну заяву до контролюючого органу, який не пізніше наступного робочого дня з дня отримання такої заяви зобов'язаний внести відповідні дані до реєстру заяв про повернення суми бюджетного відшкодування. Пункт двісті точка тринадцять. На підставі даних реєстру заяв про повернення сум бюджетного відшкодування орган, що здійснює казначейське обслуговування бюджетних коштів, після дня набуття статусу узгодженої суми бюджетного відшкодування перераховує таку суму з бюджетного рахунку на поточний банківський рахунок платника податку в обслуговуючому банку та або на бюджетні рахунки для перерахування у рахунок сплати грошових зобов'язань або погашення податкового боргу такого платника податку з інших платежів, що сплачуються до державного бюджету протягом п'яти операційних днів.
Б. У разі перевищення заявленої платником податку сум бюджетного відшкодування над сумою, визначеною контролюючим органом за результатами перевірок, надсилає платнику податку податкове повідомлення, в якому зазначаються суму такого перевищення на підставі для її та підстави для її вирахування. В. У разі з'ясування за результатами проведення перевірок, перевірок факту, за, факту, за яким платник податку не має права на отримання бюджетного відшкодування, надсилає платнику податку додаткове повідомлення, в якому зазначаються підстави відмови в наданні бюджетного відшкодування. Пункт двісті точка п'ятнадцять. У разі, коли за результатами перевірки сум податку, заявлених до відшкодування, платник податку розпочинає процедуру адміністративного або судового оскарження, контролюючі органи не пізніше наступного робочого дня після отримання відповідного повідомлення від платника або ухвали суду про порушення провадження у справі зобов'язаний внести відповідні дані до реєстру заяв про повернення сум бюджетного відшкодування. Після закінчення процедури адміністративного оскарження або набрання законної сили рішення суду контролюючі органи на наступний робочий день після отримання відповідного рішення зобов'язані внести до реєстру заяв про повернення сум бюджетного відшкодування дані щодо узгодженої суми бюджетного відшкодування платникам. У разі неузгодження контролюючим органом суми податку, заявленої до відшкодування, або її частини зобов'язання з бюджетного відшкодування податку в частині неузгодженої суми, виникає з дня закінчення процедури адміністративного або судового оскарження, за результатами якої прийнято рішення на користь платника податку. Пункт двісті точка шістнадцять. У разі, якщо платник податку експортує, експортує товари за межі митної території України, отримані від іншого платника податку на умовах комісії, консигнації, доручення та або інших до видів договорів, які не передбачають переходу права власності на такі товари від такого іншого платника податку до експортера, право на отримання бюджетного відшкодування має такий інший платник податку. При цьому комісійна винагорода, отримана платником податку експортером від такого іншого платника податку, включається до бази оподаткування за ставкою, визначеною під пунктом, під пунктом А пункту сто дев'яносто три точка один статті сто дев'яносто три цього кодексу та не включається до митної вартості, які експортуються. Пункт двісті точка сімнадцять. Джерелом сплати бюджетного відшкодування, в тому числі заборгованості бюджету, є доходу бюджету, до якого сплачується податок. Пункт двісті точка двадцять три. Суми податку не відшкодовані платником протягом платникам протягом визначеної цієї статті строку вважаються заборгованістю бюджету з відшкодування податку на додану вартість. На таку, на суму такої заборгованості нараховується пеня на рівні сто двадцять відсотків облікової ставки Національного банку України, встановленої на момент виникнення пені протягом строку її дії, включаючи день погашення.
Положення другого речення абзацу першого цього пункту застосовується у разі, якщо така заборгованість зумовлена виникненням форс-мажорних обставин, обставин непереборної сили у зв'язку із введенням воєнного надзвичайного стану. Я вас дякую за увагу. Всього вам найкращого. Гарного вам дня!